Ось таку температуру ми маємо на 4 годину ранку. Це місто Харків. І це дуже погано впливає на сам виноград. Такі перепади дуже негативно впливають на виноград, а в особливості на те, щоб виноград набрав цукор. Такі температурні перепади, як вночі 10 градусів, а вдень до 30 градусів в тіні добігає, то вони дуже сильно відображаються це на виноградові. Це значить, у вас недостатньо може визрівати сам виноград, дуже мало може бути цукру у виноградові, бо виноград може мати кислий смак або взагалі такий, як трава бути. Чому це так відбувається і що потрібно примінити, яку обробку примінити для винограду, щоб виноград гарно визрів і достатньо було цукру. Це можна зробити навіть тоді, коли дуже прохолодно. Значить, по-перше, відбувається це тому, що такі температурні перепади великі, коли ночі 10 градусів, а вдень добігає до 30 градусів, значить, лоза починає готуватися до зими, вона починає визрівати, значить, корнева система теж готується до зими, і корнева система теж на себе бере багато поживних речовин. І що потрібно робити в таких ситуаціях? По-перше, потрібно застосовувати добрива, підживлення корневе, це значить калій і магній обов'язково, значить ви купляєте сульфат магнію і сульфат калію і застосовуєте як підкорневе підживлення. Потім дуже немаловажно, дивіться, зелена маса винограду, відбувається фотосинтез, це теж дуже впливає на сам виноград і на визрівання, на те, який буде вміст цукру у самих ягодах. І для цього треба буде застосовувати монофосфат калію. Монофосфат калію бажано застосовувати 4 тижні підряд. Тобто можна починати із самого початку серпня. Якщо хто не встиг, то можна і з середини серпня починати. І вносити монофосфат калію, значить, підживленням як по листку. Застосовувати монофосфат калію треба Починати, ну, давайте розпочнемо з мінімальної дози, тобто з 20 грам на 10 літрів води. Це перший тиждень. На другий тиждень, ну, одну обробку ви робите в тиждень. Зробили одну обробку в тиждень 20 грам монофосфат калію на 10 літрів води. На другому тижні ви робите одну обробку монофосфат калію, додаєте ще 20 грам, тобто 40 грам на 10 літрів води. На третій тиждень ви робите також одну обробку, це вже 60 грам монофосфат калію на 10 літрів води. І четверта обробка монофосфат калію, значить, додаєте ще 20 грам, тобто вже 80 грам монофосфат калію на 10 літрів води. Отаку пройдете обробку, і буде у вас виноград солодющий, буде у вас гарний імунітет у виноградові, гарно визріє лоза, тому що всі ці добавки і обробки, вони дуже гарно служать для корневої системи, для визрівання і для того, щоб виноград набрав дуже гарно цукор. І буде тоді вашому виноградові щастя. Я повторююся, що я займаюся виноградництвом уже більше 10 років, і практики у мене вже достатньо, тому що, по-перше, коли я починав тільки виноградництвом займатися, то не зважав уваги на ці всі обробки, такі як підживлення, і мав дуже поганий врожай. І взагалі на те, щоб визрівала дуже гарна ягода, і був у вас солодкий виноград, ще дуже впливає і пасинкування, і формування самого куща, все треба робити правильно. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався, залишайте вподобайки і дивіться мої другі відео, в яких я розказую, як я пасинкую виноград, чим я підживлюю виноград, які обробки я проводжу від грибкових захворювань, від жучків, павучків. Це все дуже впливає на ваш виноград. Всього вам гарного з міста Харкова, вам усім величезний, величезний привіт. Дякую за перегляд.